Вітаю вас, друзі! Сьогодні записую друге відео на тему «В пошуках божественної мудрості». Думаю, буде доречним дати вам додаткову інформацію перед тим, як ви почнете читати книгу Приповістей Соломонових. Чим більше знаєш про автора, тим легше і з більшою цікавістю читаєш його книгу. Отже, почнемо з цікавих фактів про автора. Що ми знаємо про Соломона? Що ми знаємо про Соломона? Отже, ми знаємо, що Соломон – це син Давида, царя Ізраїлю, син від е, Вірсавії. Він був одинадцятим із сімнадцяти синів Давида. А також ми знаємо, що це був третій цар Ізраїлю. Ім'я, ім'я Соломон на івриті Шломо, від слова шалом, що в перекладі означає мир. Отже, ім'я дуже з гарним значенням. Царював Соломон з тисяча п'ятнадцятого по дев'ятсот сімдесят п'ятий роки до народження Христа або до нашої ери. Царював сорок років. За його царювання Ізраїль знаходився, можемо ось так сказати, на пікові добробуту та процвітання. Якщо ви відкриєте разом зі мною другу книгу Хронік, друга книга Хронік, восьмий розділ і вісімнадцятий вірш, там написані такі слова. «І прислав йому Хірам через своїх рабів кораблі та рабів, що знали море. І прийшли вони з Соломоновими рабами до Офіру і взяли звідти чотири сотні п'ятдесят талантів золота і привезли до царя Соломона». Отже, тут повідомляється про одну ось таку експедицію до Офіру, коли привезли чотириста п'ятдесят талантів золота. Хто знає, скільки це чотириста п'ятдесят талантів золота на наш час? Якщо хтось знає, напишіть в коментарях. А я хочу ще е, запросити вас е, прочитати разом зі мною е, записане в першій книзі е, Царів, десятий розділ, тринадцятий і чотирнадцятий вірші. А цар Соломон дав цариці Шеві на жадання її все, чого вона бажала, окрім того, що дав їй як царський дарунок Соломонів, і обернулася вона та й пішла до свого краю, вона та слуги її.
І була вага того золота, що приходило для Соломона в одному році, шість сотень шістдесят і шість талантів золота. Запам'ятайте цю цифру. шістсот шістдесят шість талантів золота приходило Соломонові щорічно. Ось такі цікаві історичні факти. Якщо б сьогодні Соломон, Соломона включити в рейтинг найбагатших людей світу, то він, безумовно, ввійшов би в топ. Це безсумнівний факт. Чому я про це говорю? Чи слухають люди сьогодні тих, хто багатий? Безперечно. Чи читають їх книги, якщо вони пишуть книги? Розумні люди читають. Тому що якщо ця людина зуміла заробити, її варто слухати. Тому ще раз заохочую вас до читання книги приповістей. Соломон заслуговує на те, щоб йому довіряти, і не тільки йому, тому що в цю книгу <clears throat> входять повчання інших авторів, але про це ми дізнаємося дещо пізніше. Також я поки що нічого ще не сказав, що Соломон був самою мудрою людиною на землі. Він був наймудрішою людиною на землі. Отже, це третій цар Ізраїлю, процвітаючий цар, багатий цар, і також говориться про його мудрість. Отже, я запрошую знову вас разом зі мною відкрити першу книгу царів, п'ятий розділ з дев'ятого по чотирнадцятий вірші ми прочитаємо. І Бог, і дав Бог Соломонові дуже багато мудрості та розуму, а широке серце, як пісок, що на березі моря. І збільшилася Соломонова мудрість над мудрість усіх синів Сходу та над усю мудрість Єгипту. І був він мудріший від усякого чоловіка, від Етана Єзрахітського, і Гемана, і Калкола та Дарди Махолових синів. А ім'я його було славне серед усіх людей навколо. Не знаю, чи ви чули ці імена Етана, Гемана, Калкола, Дарду. Я не чув про, про них і про їхню мудрість, але сказано, що Соломон був мудріший за мудреців Сходу.
І він проказав, дванадцятий вірш, три тисячі приказок, а пісень його було тисяча й п'ять. І говорив він про дерева від кедру, що на Ливані, і аж до ісопу, що росте на стіні. І говорив про худобу, і про птаства, і про плазуючі та риб. І приходили від усіх народів, щоб послухати Соломонову мудрість, від усіх царів краю, що чули про мудрість його. Отже, ми бачимо, що Біблія відкриває нам про Соломону, Соломонову мудрість, про те, скільки він написав приказок, скільки було також пісень написано ним, бачимо, що велика кількість. Також Біблія відкриває нам про природу цієї мудрості Соломона. Мова не йде про його якусь ось таку геніальність або якусь високу освіту, яку йому вдалося здобути. Він, ще будучи юн, юнаком, юним, просив Бога про мудрість. Отже, я запрошую, запрошую вас відкрити разом зі мною першу книгу царів, третій розділ, із сьомого по тринадцятий вірші ми будемо читати. А тепер, Господи, Боже, Ти вчинив свого раба царем замість батька мого Давида, а я недоросток, не знаю виходу та входу. Це слова самого Соломона. Він називає себе недоростком. А раб твій серед народу твого, якого ти вибрав, він народ численний, що його не можна ані злічити, ані зрахувати через многоту. Дай же своєму рабові серце розумне, щоб судити народ твій, щоб розрізняти добре від злого, бо хто потрапить керувати цим великим народом твоїм? І була та річ приємна в Господніх очах, що Соломон просив оцю річ, і сказав Бог до нього: за те, що просив ти цю річ, а не просив для себе днів довгих та багатства, і не просив душ ворогів своїх, а просив собі розуму, щоб уміти судити, то ось я, то ось зроблю я за словом твоїм, ось я даю тобі серце мудре та розумне, так що такого, як ти, не було перед тобою і не встане такий, як ти по тобі. А також те, чого не просив ти, я да, даю тобі, і багатство, і славу, таку, що такого, як ти, не було перед тобою, і не буде е, нікого серед царів усе життя твоє. Отже, це я прочитав з першої книги царів, третій розділ, з сьомого по тринадцятий вірші. Ще буквально декілька штрихів про Соломона. Отже, Соломон цар, е, Це політичний діяч, скажімо, сучасною мовою. Він був мудрець, він був науковець, спостерігав, як ми читали, за тваринним, за рослинним світом. Він був комерсант, багато часу приділяв торгівлі з навколишніми народами. Він був поетом. Єврейська поезія – це не рифма слів, це рифма думки. Тому Соломона можна назвати поетом. Він був моралістом. І також Соломон був проповідник. І також одна із його книг, Еклезіасту, вона і так і перекладається проповідник. Дуже коротко ми подивилися на Соломона як особистість. А зараз хочеться а, кілька слів сказати про його книгу. Отже, цікаві факти про книгу приповістей Соломонових. Отже, що ми знаємо про цю книгу? Знаємо те, що вона входить в п'ятірку навчальних поетичних книг Біблії. Книга Йова, книга Псалмів, книга Приповістей Соломонових, книга Еклезіастова і пісня над піснями. Отже, три із цих п'яти написав Соломон. Це досить багато. <clears throat> Книга приповістей торкається дуже широкого спектру тем. Я озвучу їх, щоб коли ви почнете читати, ви знали їх. Це повинно ще більше мотивувати вас до читання цієї книги. Отже, він е, у цій книзі піднімає такі теми. Перша тема – це мудрість, е, праведність, страх Божий, знання, мораль, стриманість, старанність, самоконтроль, довіра Богу, десятина, розумне управління багатством, відношення до бідних, про стриманість в питаннях мови, про милосердя по відношенню до ворогів, про вибір друзів, виховання дітей, про працьовитість, чесність, лінощі, справедливість, допомогу, про веселощі, про здоровий глузд. Отже, як бачимо, більше двадцяти тем піднімається в даній книзі. Це дуже широкий спектр тем. Рідко ви знайдете автора, який може охопити так багато тем. Зазвичай Автор бере одну або кілька тем і розвиває, розвиває якісь думки. Якщо ви знаєте хоча б одного автора, який пише більше як на двадцять тем, напишіть мені. Напишіть в коментарях під цим відео ось такого автора, можливо, назву книги, буде цікаво дізнатися. На завершення хочеться дати вам план книги приповістей Соломонових. Цей план ви повинні добре запам'ятати, а краще виписати на листочок і положити в свою Біблію, він допоможе вам при читанні. Це так, наче зміст в книзі. Ви знаєте, в кожній книзі є зміст, і по змісту можна дуже легко орієнтуватися в книзі і розуміти, що в якій послідовності викладає автор. Написати зміст до книги приповістей досить нелегко, це важко, але певні закономірності все-таки є, і я постараюся їм вам подати. Отже, перше – це вступ. Вступ – це перший розділ з першого по сьомий вірші, це вступ. Далі, друге, йде секція мудрості, це з першого розділу восьмий вірш по дев'ятий розділ вісімнадцятий вірш. Так називається секція мудрості. Третє, колекція притч. Це з десятого розділу перший вірш по двадцять другий розділ шістнадцятий вірш. Четверте, серія повчань або порад. З двадцять другого розділу сімнадцятий вірш по двадцять четвертий розділ тридцять четвертий вірш. Ем, п'яте. Приповісті, зібрані людьми Єзекії. двадцять п'ятий розділ перший вірш. Із двадцять п'ятого розділу першого вірша по двадцять дев'ятий розділ двадцять сьомий вірш. Тобто до кінця цього розділу. Це приповісті, зібрані людьми Єзекії. Шосте. Слова Агура. Це тридцятий розділ з першого по тридцять третій вірші. Цілий розділ – це слова Агура. І сьоме. Слова Лемуїла. тридцять перший розділ з першого по тридцять перші вірші. Тобто весь розділ тридцять перший – це слова е, Лемуїла. Отже, збережіть собі цей план. А він взятий із одного коментаря. Для тих, хто лише починає читати Біблію, хочу сказати, що поділ на розділи і на вірші, на тексти відбувся значно пізніше. Автори Біблії писали на сувоях без розділових знаків. Писали без розділових знаків. Якщо хтось має інший, можливо, кращий план чи структуру, поділіться, буде цікаво. Якщо хтось знає цікавий додатковий матеріал або книгу стосовно даної тематики, також напишіть назву і автора, мені буде цікаво. Цікаво дізнатися, хто ще піднімає ось таку тематику, можливо, щось ви знаєте, можливо, посилання, хтось робить ось такі, ділиться такими роздумами по книзі приповісті. Це буде цікаво як для мене, так і для глядачів каналу. Якщо ви про це напишете в коментарях, це буде цікаво і для мене, і для тих, хто буде заходити на канал. Думаю, на сьогодні досить інформації, і це ми не торкнулися поки що тексту. Коли почнемо читати безпосередньо книгу, ви почнете бачити ще більше краси, ще більше глибини. А якщо буде можливість і будемо торкатися деяких слів оригіналу, і також будемо говорити про їх значення, наш кругозір ще більше розшириться. Отже, моліться, щоб Господь допомагав мені і вам. Якщо дане відео вам сподобалося, ставте лайк, вподобайку, палець догори. Якщо є якісь ідеї, побажання, також запрошую вас, пишіть. Якщо важко писати, то поставте в коментарях сердечко або руки, що моляться. Домашнє завдання. Знову повторюю, читайте книгу Приповістей Соломонових, перший розділ. Читайте уважно. Занотовуйте. Уже під цим відео, під цим відео, яке сьогодні ви будете бачити, у коментарях можете писати свої думки стосовно прочитаного. Можете писати свої запитання. Бажаю вам Божого благословення і Кажу, що зустрінемося знову з вами на каналі. Не забувайте про підписку і поставити дзвіночок, щоб не загубити дані відео і щоб завжди знати про час виходу наступного відео. Хай щастить!